Вітаю вас, малята! Давайте разом пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зима. Ми всі з вами дуже чекали сніга. Чудові були розваги. Сподіваюсь, всі покатались на санчатах, зліпили снігову бабу, пограли в сніжки. А що за явище сьогодні відбулось? Відгадайте. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. І на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Вірно, дощ. А ви знаєте, звідки береться дощ? Так, падає з неба, з хмаринок. Послухайте, як дощ з'являється в хмаринці. Високо в небі пливуть хмари, і в хмаринці є дуже багато крапельок води. І коли вони збираються всі докупи, то ці крихітні крапельки стають дуже важкі і випадають на землю у вигляді дощу. Чим більше води у хмаринці, тим більше дощу йде на землю. Дощ буває різним – сильним, слабким, затяжним. Взимку він іде, коли немає морозу, а якби на дворі був мороз, то ці б краплі води замерзли і перетворились на маленькі льодяники, а льодяники перетворились на сніжинки. І тоді пішов би сніг, а не дощ. Тобто вид опаду дощ чи сніг залежить від температури повітря. Якщо після дощу буде мороз, дерева й кущі покриються льодом, на дорогах з'явиться ожеледь. Ходити буде небезпечно, будьте обережними. Дітки, давайте пригадаємо, які ж бувають погодні явища взимку. Це сніг, дощ, хуртовина, іній, ожеледиця, сильний вітер. Бажаю вам гарної погоди зі снігом. Ну а нам час прощатись. До нових зустрічей!